Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. І сьогодні я вирішила сходити в епіцентр і подивитися. І як бачите, тут теж вже з'явилися новорічні товари. Дуже красиво і вже й настрій підіймається. Тож давайте разом дивитися. Якщо вам сподобається відео, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Я вам буду дуже вдячна. І так, давайте подивимось, що саме вже встигли розставити продавці. Ось такі красиві олені три дев'ятсот, є сніговики різного формату, ялиночки. Ось ця коштує тисячу вісімсот вісімдесят. Ну, тут було раніше більше вибір, ну, зараз подивимось, може ще ж не все поставили. Є і за дві чотириста, за дві двісті ведмедики. Ось такий олень чотири дев'ятсот, ну це, звісно, на вулицю. Так, багато завезли гірлянд різних. Ну, гірлянди розбирають доволі гарно, хоча ще два місяці до Нового року, навіть більше. Але якщо є кошти, можна купляти заздалегідь, щоб потім а, не шукати, бо вибір стає вже не такий широкий а, перед, перед Новим роком. Ну, залишки залишаються, тому краще, звісно, купляти ось поки є. двісті шістдесят гривень ось такий ліхтарик декоративний. Зараз тут все заставлено, <laughs> дуже гарний вибір. Гірлянди для вулиці є і в дом, в будинок, в кімнату. Так що вибір, як ви бачите, тут просто шикарний. Ну, звісно, що, може, ціни трохи підросли, а зараз на все ціни ростуть, тож вже що маємо. Так, ось такі чобітки. Так, вони коштують чотириста дев'яносто, але він доволі великий і такий гарненький, якісний. Ще один варіант теж. Це якраз на Різдво для подаруночків складати. А тут, як бачите, вже з'явилися полиці. І тут дуже великий такий об'єм всього. триста дев'яносто гривень ось цей чобіток. Дуже багато різних зон для новорічних товарів. Так, і ще один показую.
Ось цей теж симпатичний і не такий дорогий, двісті вісімдесят гривень. Ну і що мені подобається в епіцентрі, що тут іграшки ялинкові, вони так розміщені, що по кольорам дуже зручно шукати і обирати. Так що, який вам колір подобається, туди насамперед і йдемо. <laughs> п'ятсот дев'яносто вісім. Дивлюсь, це ось така сумочка з, з декором, з Сантою. Так, ну а тут у нас ангелочки різні, ціна сто десять. Хоча, я думаю, тут ціни і підросли, але не так, що прям в два рази. Ну, в епіцентрі прям зовсім дешевого я не бачила, хоча є, може, якісь окремі, окремі іграшки, де буде не така висока ціна. Ось ялинки дев'ятсот п'ятдесят гривень, такі скляні. Свічники дуже красиві, ось подивіться, з чорним двісті тридцять п'ять і вище. Є ще ось такі ліхтарики по триста вісімдесят сім, свічничок, ліхтарики в двох кольорах, в червоному і в білому, не бачу ціну. Ну, тут не всі ціни ще є, триста п'ятдесят ось такі варіанти. Так, грибочки. Дуже багато тут куль різного розміру. Ця чотириста вісімдесят гривень. Ну, вона невелика, середня така. Є і дуже маленькі. А ось дивіться, які тут красиві бокали. І червоні, і золотисті. На новорічну ніч на стіл. Буде дуже чудово. Так, ще кулі. І багато різних ось таких, як то сказати, іграшок. О, дивіться, з цього боку ще я пройдусь. Тут теж варіантів багато. І Санта, і олені, і ялиночка всередині. Так, що там і ведмедики сто десять з Сантою малесенький. Ще ось статуетки є на Різдво.
Це теж декоративні ліхтарики, які ми бачили. Ціни не всюди ще є. Я ж кажу, тут ще тільки початок, тільки <laughs> розкладаються. Ну, вже є що показати, тому я вирішила познімати. шістсот сімдесят ось така статуетка. Звісно, я сюди ще повернуся, коли вже все-все розставлять, бо там ще я бачила півзони ще порожні. Але дівчата працюють, ну і не тільки дівчата. Так, ось такі варіанти статуеток на Різдво. Сніговички сто, тисяча двісті. Так, сніговички тисяча двісті, вони вже такі запорошені <laughs> снігом. Так, ще ось такі статуетки, тут ляльки, ангелочки, будиночки. Різних, чого тільки немає тут. сімсот п'ятдесят, олені, сто дев'яносто вісім. Ну, ціна велика, а така статуетка малесенька. Так що тут треба дивитися. О, ну, я думаю, все рівно можна підібрати вісімсот п'ятдесят гривень ось ця статуетка. Підібрати на свій гаманець щось. Бо звідси <laughs> вийти з порожніми руками майже неможливо. Але все рівно гуляти, дивитися теж цікаво. Так, тут теж вже повикладали, цін ще нема. Ось такі кулі красиві, вони в різних кольорах. В червоному багато, ось я дивлюсь. Так, ну є, звісно, і інші кольори. А я пішла трохи далі, а тут все таке золотисте. І дивіться, ціна сорок вісім на оці кулі. Вони легенькі і недорогі. Так що не всі дорогі, а то іноді кажуть, що ціни прям заоблачні. Ну ні, можна знайти і за середньою ціною. Ну, це, звісно, ось сто сорок вісім. Дороговато. Ну, знову ж, для когось дорого, для когось це і норма. О, такі, такі варіанти куль одного кольору теж дуже красиво виглядають. Тут головне їх на ялинку не вішати всі цвіта, всі кольори. Треба вибрати два-три, щоб вони між собою гарно виглядали. Наприклад, синій, сріблястий і білий колір обрати. Так, намиста в різних кольорах є, але ціну не бачу ще, немає ціни.
Поки що. Так, тут теж у нас зараз підійду на якийсь ряд. А, я ось хочу вам ще показати тут. Теж є різні розписні, такі малюночки. двісті сорок вісім. Ну да, тут ціна вже велика. Ну і не тільки кулі є, є і різні фігурки. Ось такий птах. <laughs> Так, це у нас павлін, майже двісті п'ятдесят гривень, будиночки маленькі. Так що комусь кулі подобаються, хтось хоче ось звіряток таких для дітей повісити, дев'яносто дев'ять гривень котик, зайчики сімдесят дев'ять. Так що можна знайти те, що забажаєш. Вибір просто шикарний. сто дев'яносто вісім. Так, тут ще двісті сорок дев'ять. Це оця іграшка, щось така дорога, але якась вона несучасна. Є і годинники. Як же без них на Новий рік. Так, ось такі фігурки. Ну, тут ціни теж Санта ось сто п'ятдесят, сто дев'яносто. Звичайні кулі. Ось дивіться, ціна двадцять вісім гривень. Звичайна куля, теж можна обрати два-три кольори і зробити ялинку ось в таких якихось кольорах. Синій, блакитний і білий. Так, до речі, у нас же рік змії знову настає. Ну, мені здається, що тільки був і знову є. Боже, як час швидко минає. І у нас вже знову рік буде змії. Так, ось такі тут теж красиві кулі. Тут сто сорок два, тут сто двадцять вісім, двісті дванадцять. Тут велика і ще ось такий красивий малюнок. В общем, різні, яких тут немає тільки. Комусь подобаються ось так розписані, яскраві, різними кольорами. Комусь подобаються фігурки. Так, це дівчинка тут. А хто любить просто одного кольору. Так, ось червоні дуже красиві, ще з декором. Тут і шишечки є, і малюночок дев'яносто дев'ять гривень.
І ось птах такий, пташечка пухнаста. Так що ціни, дзвіночки, може хтось теж прикрашає, ну ціну поки що не поставили. Так що вже можна приходити. Ось коні з подаруночками скачуть на свята, подаруночки окремо, цукерки, шишки, машинки, чого тільки немає. Ось коньки морські, теж красиві, за сто дев'яносто вісім гривень. Знову машинка з ялиночкою сто п'ятдесят вісім. Так, перчик кому, щоб життя солодким не, <laughs> не здавалося, сто вісімдесят п'ять. Хоча з таким життям, як зараз, то вже <laughs> не здається воно солодким. Ну і, звісно, є набори, ось чотириста, триста і більше. Різні наборчики, готові комплекти. Так, серце, ось таке сріблясте, сорок гривень, по тридцять два. Так, а тут і є ще ялиночки невеличкі і великі, і ось такі іграшки теж тут вже розставили. Ну і це у нас що? Це великий набір сніжинок. Вони тут в різних розмірах. Легесенькі, сто тридцять дві гривні. Комусь, може, приміщення треба прикрашати. Ну, офіс, може, магазин. двісті дев'яносто дві гривні, то можна придбати. Є і штучний сніг. Ну і багато чого. Ну, я не пройшлася там, де дівчата ще працюють і розкладають. Тож я сюди ще повернуся. Всім дякую за перегляд відео. Пишіть коментарі, що вам сподобалось. Дивитесь ви вже новорічні товари чи ні. Всім ще раз дякую. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!